І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Тож веселімось люденьки на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце мов осколок в грудях. Нічого, все це вирікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минуле плакати не варто. Отак, як є, а може бути гірше. а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум піди не згіркше, не будь рабом і смійся як раблем. Тож веселімось людоньки на людях, хай меле млин своє одвічну дерть. Застряло серцем, восколок у грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить. Принаймні вік прожити як належить.